Доброго дня. Настають зміни. Ви не можете щось змінити. Які саме? Де потрібно діяти? Активно проявлятись, іти в нове починання. Працювати. Не пасувати, а чітко розуміти, що ситуація потребує вашого активного прояву, цілеспрямованості. Хтось отримує шанс, можливість, або ви повинні зрозуміти, що саме даний період для вас є тим шансом, тією можливістю по правосуддю. Єдине, що ситуація потребує від вас активного прояву. Боротися за своє місце під сонцем, щоб стабілізувати, щоб не втрачати, щоб розруха була в житті інших, а не в вашому житті. Щоб в вашому житті ви змогли досягнути стабільності і накопичувати. Саме період, який потребує вашого прояву. І від цього залежить і результат. Рід по лінії батька спостерігає, чи ви будете знаходитись в пасивності, чи якщо ви бажаєте щастя, радості і благополуччя, то почнете діяти.